Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Сьогодні знаменна подія в житті університету і в житті кожного з вас. Ви розпочинаєте свій шлях в поліції. Я з величезною шаною відношусь до ваших батьків, які вас виховали, які вас не сховали кудись, не вивезли за кордон, залишили в нашій Україні навчатися, навчатися в силовому навчальному закладі, закладі Міністерства внутрішніх справ. Ви повинні будете багато зробити, щоб стати поліцейським справжнім, щоб бути людиною сильною, мужньою, освіченою, підготовленою у всіх відношеннях до тих викликів, які сьогодні є. Сьогодні поліція займається гуманітарними речами, допомагає людям, евакуює їх, розміновує території, надає доступ до продуктів харчування, до зв'язку, щоб вони десь з рідними переговорили, лікарських якихось засобів. І авторитет поліції сьогодні виріс в рази. Тому до цих надбань, які вже є в поліції, ви повинні ставитись з повагою і робити все, щоб цей авторитет тільки зростав. І авторитет Міністерства внутрішніх справ, і Національної поліції, і нашого Харківського національного університету внутрішніх справ. Я переконаний, що ви так будете і робити. І ваш сьогоднішній такий юнацький, молодечий максималізм, ваше завзяття, як ніколи потрібні і українському народові, і українській державі. Шлях довгий, але те, що ви його пройдете, сумнівів в мене немає. Тому, як кажуть, добрий час. Служіть, навчайтесь так, щоб вас поважали люди, оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Сьогодні ви розпочинаєте службу, службу в Міністерстві внутрішніх справ. Ви обрали один із вузів Міністерства внутрішніх справ, це Харківський національний університет. І ми, ректор, проректори, всі офіцери, Викладацький склад прикладе усіх зусиль для того, щоб ви із міцними знаннями зайняли чільне місце в суспільстві. В період складний на сьогоднішній день, період дуже такий особливий в нашій державі, коли відбуваються дуже складні процеси політичної, економічної, військової трансформації, саме на працівників поліції покладаються особливі сподівання, як на охоронців демократії, прав, свобод людини, громадянина. І нам з вами у післявоєнний час відбудовувати цю Україну. Ви станете сильнішими, сила волі ваша стане сильнішою, ставте ціль перед собою, досягайте її, а ми будемо вас підтримувати, вести по життю і надихати. І ви обов'язково досягнете своєї мети. Слава Україні!